На Росії знову від'ємно злетів вертоліт. Посеред дня у Челябінській області впав гвинтокрил. Все це відбувалось на очах у росіян.
Туда упал. Я прям видела, как он падал.
За інформацією російських ЗМІ, вертоліт Мі-8 належав Російській федеральній службі безпеки. Борт начебто проводив тренувальний політ. Екіпаж відпрацьовував маневр зліт-посадка. У гвинтокрилі у той момент перебували три особи – командир, правий льотчик та бортінженер. Попередньо пасажирів на борту не було. Внаслідок падіння увесь екіпаж загинув. Вже є кілька версій, чому ж впав вертоліт. Спершу у росЗМІ заявили, що судно мало технічні несправності. Згодом ж повідомили, що серед причин може бути погана видимість, через що Мі-8 міг зачепити за високовольтні проводи, а далі впав на землю. Очевидці розповідають, що гвинтокрил спершу закружляв на місці, а згодом різко пішов вниз. Про постраждалих серед цивільних наразі невідомо. Інцидент стався в Челябінській області поблизу селища Прудний. Неподалік там розташований військовий аеродром «Шагол». З мирних мешканців ніхто не постраждав.